Роман Миколайович, завершилась перша гра, нічия два два. Ну, перше питання буде про результат. Задоволені, не задоволені, хоча, скоріш, ну, відповідь очевидна.
Звісно, звісно, що незадоволення, тому що ми вели по ходу ігри весь час і не реалізували ще декілька, ну просто це ж треба мудритися, так не реалізувати моментів там. Наші гравці постійно забивали, якщо роздивитись гравців. Ну і е, пропустили гол за п'ятдесят секунд до кінця. Звісно, два гола ми пропустили з, просто з, з тактичних помилок, які ми розглядали. Ну це взагалі це дитячі помилки, і ще треба було мудритись пропустити. Не зроби це, ми по грі, по ведінню, по гольових моментах ми, ми повинні були забрати своїх три очка, ну але ж таке буває.
Ну, чи не можна це пояснити, що якось все ж таки якась скутість відчувалась, розкутості не було в діях гравців, тиснув результат, офіційність матчу. Ну, команда, вочевидь, не показала своїх найкращих якостей сьогодні.
Плюс е, ненаграність в тих складах е, гравців, але знову ж таки на це відкладати не можна. Моментів зробили предостатньо і грали правильно. Просто знову ж таки дитячі помилки е, наших гравців, воротаря гравців е, призвели до цього, що ми знову віддали свої
Ну, команда доросліше, доросліша, а помилки залишаються дитячими.
очки.
Як, як це можна пояснити?
Ну, не дочувають, не розуміють, ми ж будемо робити висновки, ми ж е, зараз будемо перебирати, передивитися, потрошки м, докручувати. Так як в кожній команді є помилки, але у нас ці помилки від ігри до ігри, і воно цього не, нас не красить, тому будемо вже дьоргати, міняти зараз гравців.
Ну, про спекотно на, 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 швидко, на вулиці і спекотно було в залі. Чи може якось пояснити, що не такі швидкості, які могла б команда показувати, були?
Ні, це перші ігри, я попереджував, команда перший раз грає після пропуску в екстралізі, вони будуть дуже будуть старатися, будуть просто грати в кожному моменті до кінця. Але якщо ми будемо тримати свій малюнок ігри, то ми їх все рівно свої голи перекусимо, і в них не буде майже моментів. Моменти ми зробили самі собі. Просто, хто дивився ігру, бачили, які голи пропускають наші гравці.
Ну, то стосовно, ви маєте на увазі навіть ігру чотири на чотири проти п'яти.
Шевченко і Чижик. І чотири з п'яти там також помилка, двоє гравця пішли.
Багато команда награє.
Та, і пішли. Це помилки, ну, десь, десь, та не десь не чують ще. Ну, будемо прибиратися.
Е, Дивилися ви гру і найти наш наступний?
Дивився всі.
Які думки про суперника можете ще сказати загалом про гру? І якийсь виходить такий напружений старт, мало голів, мало моментів, чи реалізація шкутильгає команд?
Всі, всі команди вкатуються в сезон. Дуже багато індивідуальної і фізичної роботи, дуже багато незіграності, тому так важко йде. Навіть ураган і енергія вчора теж тільки в кінці завдяки там двом ударам все вирівнялося. Так, всі ігри йдуть на нічию, десь рівно всі зараз грають. Просто хто як більше вкатається в сезон, хто скоріше е, війде, воно почнуть набиратися очки.
Дякую за коментар.
Мгм.